Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. З абрикос ми вже приготували повидло і закрили їх компотом, і приготували варення, ну, все, що можна, вже зробили. А сьогодні мені хотілося таку виявити невеличку фантазію і закрити абрикоси, ну, трішечки незвичайним способом, але цікаво. Вродили отакі абрикоси великі, їх небагато. І хочеться приготувати з них щось таке смачненьке. Отже, я розрізую ці абрикоски навпіл і вкладаю в баночки. Так ми розрізуємо абрикоски. І отут буде маленька хитринка, щоб у кожну баночку потрапила абрикоска. Красива така велика, бо їх не дуже багато. І щоб компотик можна було попити. І такі, і далі буде ще невеличкий сюрпризик. І так ми поклали в баночки абрикоски красиві такі, щоб було поїсти як абрикосок. Далі в одну баночку ми покладемо так, порізаємо навпіл аличу красну, солодку аличу. В іншу баночку додамо йошту, а в третю баночку додамо чорної смородини. І вийде у нас такі, такі абрикоски з трьома різними смаками. І заливаємо окропом. І накриваємо кришками. І хай так стоїть до охолодження. Отак накриті баночки простояли годинку у нас. Вони ще теплі порівняно. І я зливаю в каструльку, їх трішки в каструльку налила водички, чуть-чуть. І зливаю, кришку знімаю і кладу на стерилізацію. Вода кипить, поки я зливаю, кришка простерилізується. І отак зливаю і другу баночку туди.
І так збиваємо всі три баночки і накриваємо прокип'яченою кришечкою. Злиту воду з баночок ставлю кип'ятитися. Додаємо два, півтора стакани цукру, отакі великі стакани. Сироп закипів, гарно розчинився цукор. Вимикаємо плитку і заливаємо ним банки. Дуже обережно, щоб не лопнула баночка. Накриваємо кришечкою обережно і закриваємо під ключ. І так усі баночки. І так вийшло у нас три різні компоти з різним малюнком і які відрізняються, трішки відрізняються смаком. Чому відрізнятимуться смаком? Через те, що додали цукор, і кожен фрукт додасть до абрикос свого аромату і свого смаку. Абрикоски получаються неперевареними. Дуже смачний компот получається таким чином. Якщо вам сподобався такий мій рецепт абрикосового отакого компоту з різноманітним малюнком у цих трьох баночках, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і обов'язково ми ставимо баночки на кришечку. А так, ставимо на кришечку баночки і гарно укутуємо їх до тих пір, поки вичахне наш компотик. Отак укутуємо і ще чимось накриваємо тепленьким. Такий красивий получається компотик із абрикосок. Оцей зі смаком йошти, оцей зі смаком смородини, а оцей зі смаком аличі.
І все це я готую дуже швидко на основі одного сиропу.